Ну що, опять я занимаюся, як говориться, алюмінієвими ділами. Понадобилося мені ще виточити такі радіатори. Так я вже як показував, я точив такі радіатори. В принципі, я їх так точу. Значить, виливаю я прості болваночки, тоді роблю такі квадрати, сверлю отвори, а тоді фрезою нарізаю вже ребра. От, в принципі, в мене є зараз ось така. В принципі, зараз буду сверлити. Е. Із стружки плавлю такі во я, получается, вроде бы полоски, чуть більші такі, чуть менші, не знаю. Отлично получается стружки. Нормальне качество. Отакі в мене меншенькі получаються. Це буде меншенькі радіатори на два діода. Це я роблю на новий контролер. Дві штуки мені такі надо. Бо я тоді, що попало, ставив, а це рішив поміняти. Ну і в принципі я робив отакі штуки на панелі. Це в мене вона забракована, так що отвір просверлили трошки в сторону, ну це на скорость не впливає.
Слухай свої улюблені святкові пісні з відчуттям новорічного вайбу та готуйся до свята разом з нами за підтримки партнера.
Е, наробив я таких ще більшеньких. Ось такі.
Є Слот Сіті, є свято.
Це упори, як всі в курсі знають, на панелі. От таких я нашурував. То, що так як в мене е, є ще три панельки.
Так, взяла і схудла.
О, я думаю, буде видно.
Кілограмів.
Так, стоять мої панельки. Значить, панельки мої двадцять чотири вольтові.
А, ну так.
Я буду їх переробляти на дванадцять вольт. Це беушні панелі з Германії. Я їх купив там за чисто символічну ціну.
Я тобі скажу більше, я зі своєю нинішньою,
Дорожча пересилка обійшлася, наверное, чим панелі я ці купив.
і все, капут всі.
Ну, в принципі, так я потихеньку тружуся. Зараз ми
Люся Кліндукова.
попробуємо точити. В принципі, так. Е, Точу я е, столярним сверлом. Видно столярне сверло. Ось. Оцентрував його. Ну і, в принципі, так я шурую. Е, отлично воно сверлить алюміній. Я його ще заточив. Ну, получается, сейчас попробуем. На семисот оборотах я сверлю. Сейчас попробуем показать.
Зимове дитинства втілює свої свята. Замовте карткову продукційну на день без доставки.
Смакуйте замовлення з таксі. Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ представляє.
Ми приїхали сюди перші. Що з лосем?
У лосей зараз в братці період. Армян!
Па, Машенька.
Перегон. Не пропусти. Велика прогулянка. Дивись новинки на Світ ТВ. Реклама. Слухайте за мить на Мелодія еф ем. Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних. Мелодія еф ем.
Хочете дізнатись, хто щойно співав або як називається пісня? Заходьте на сайт Мелодія еф ем. Перелік найкращих хітів дев'яностих і двотисячних завжди на нашому сайті мелодія еф ем крапка ю а.
Ну, в принципі, так.
Мелодія еф ем.
Отвір готовий. Отакий красивий получается отвір. Вот. Там тоже рідна площадочка. Значить, стіночку я вставляю чотири міліметри. Ну, тут на п'ять, не покажу я діодом. Но я спеціально сверлю на п'ять отвори. Е, Для чого? То що е, так легше проходить сверло. І воно отлично бере. Ну, в принципі, так я виставляю. У мене тут фіксатор. Є фіксатор, але ж я його знімав, бо мені треба було вплотну проходити. В принципі, так. Ми виставляємо. Так. Не той сторона трошечки.
Тут у мене метка зроблена, щоб кожен раз не міряти. Ну все, сверлимо опять. Вібрація, звісно, видно, хороша. Це все-таки Т В чотири. Е, Це дитячий станок у нас для учнів. Е, Добитися якогось результату на ньому. Ну, можна, звісно, щось посверлити. Але це затяжки такі треба робити, що. Ну, в принципі, так готово. От видно таке сверло. Це обичне столярне сверло. Е, Просто я заточив, трошки переточив по-другому. І алюміній бере. Ну, єдине, що я в алюміній трошки додаю дюралі е, для легшої обработки. Тоді беру я обичну таку фрезу на шість, ставлю фрезу і потім проходжу я всі ці полоски. От я, наприклад, подмічав, значить, в мене остається, протачую. Остається, протачую. І так через одну висчитав ребра. І я роблю ребра. Все, у нас радіатор готовий. Блін, такий радіатор мало не мало, ну, гривню п'ятсот стоїть. В принципі, так, алюмінія хватає, валяється, блін. Е, Я займався раніше, точив <coughs> шківи, стружки, в мене теж повно, стружку я зсипаю потім у відро. <coughs> І потім я її переплавляю. В принципі, так непогано виходить. Ну так, да, вібрація, звісно, йоханий бабай, але все одно е, зроблена в мене така Установочка. Е, Знаєш, вона тут у мене піднімається, вона і тут піднімається, фіксація робиться цими болтами, щоб не було більше вібрації. Ну, зараз що така вібрація? Е, то, що зараз на одному болту. Не знаю, видно там чи не видно. Отак покажемо, да? Е, один болт тільки ось. Е, їх должно два. А ось другий болт. <coughs> Другий болт ось. Е, Для чого? Для проходу. Е, думав сюди приварити ще уголочок, щоб при это. Ну, я знімаю, в принципі, оцю частину. У мене просто планка. Для чого? Е, Щоб далі їздили з салазки. Е, Тоді я роблю повний проход, мені якісь там робити треба. Так само я шківи здорові точу. Пластина в мене така зроблена. І потихеньку. Ну, я ж кажу, я трошки, звісно, переробив його. Зараз покажу. Мене видно. Мене з усіх сторон. Так, я не знаю, буде видно. Так. Щось не стає там. Е, зараз я світло включу. Так, зніму рукавиці. Так, от сіти. Видно, я зробив, як на здорових станках, регулювання, щоб клин можна було регулювати. Е, то, що Т В чотири, ці бокові, е, вони до задниці, вони нічого не дають. У мене тут зроблено. У мене так само і на, ма- на малі проходні. Ось я теж так само поробив, тільки в мене тут болти. Все. У мене ось клин я регулюю спокійно собі. Скільки треба, виставив. Підкрутив, все. Е, немає цього хода, як у Т В чотири болячка. То що Т В чотири, ось о болт, наприклад, і ось о болт. І клин вигинається. І вир- вирабатує тільки він полумісяцем. За що погано? Піджимаєш, все время кожен раз полумісяцем виробля, ви- вироботка йде. А так ти чітко собі регулюєш. <coughs> І в тебе плоскость рівна. Ну да, тепер, звісно, чим погано, що коли виробило тут, наприклад, е, частина робить отлично, частина все одно улітає. Ну, як знаєте, в Т В чотири е, оцей винт, ось, о, ви бачите, ход. Це вічна проблема. Це, між прочим, новий вал і нова гайка. От. Це вічна проблема, це Т В чотири, це болячка. Не знаю, там хтось зараз капронові почав точити, дасть воно що-небудь не дасть.
Щось я думаю, сумніваюся, що воно далося. От вся неточність Т В чотири. Ну, в принципі, можна ним працювати, блін. Я обрабатую все, що хочеш ним. Отлично, я довольний. Який би він не був би цей станочок, але він все одно працює. Працює і доволі працює непогано. Так, зацепив камеру. Ну, в принципі, так, таке сверло. Так я працюю. Точу такі штучки. Ну, не, все, що угодно можна зробити цим. Що в мене ще є, я не знаю. Е, що ще можу показати? Зараз поставлю на паузу. Роблю я на ньому отакі муфти подподшипники. От. Просто. Це подподшипник, це е, на дизелі, на карбюраторні мотори. Хто ставить е, шківа збоку, е, ставлю дополнительный подшипник, е, щоб от то, що у мотоблоках з одної сторони подшипник, з другої сторони йде просто вал. Отакі штуки я роблю. Отакі штуки я роблю подсальник. Це в мене зроблено ось. Видно, це така штучка, йде в мене подсальник. Це я робив такі комплекти для Зіма триста п'ятдесят. Отакі шківи двохручейкові. Конус тут. Е, оце все, це все, що я показую, це вип-, самоплав. Це я все пробував самоплавом. От таке качество. Ну, звісно, є трошки шлак. Ну, в принципі, таке качество. Ну, єдине, що я добара-, добавляю цинк і добавляю этот, е, ой, дай Бог, ой, алюміній і дюраль. Тоді він стає прочніше набагато. Практично як метал. Той же самий метал, тільки легше. Отакі шківи. Теж на, на три ручейка. Ось. Це теж, між прочим, самоплав. Це мій від мого Зіма. Ну і отакі во. Отакі вони великі. Це теж самоплав. То, що, блін, зараз з алюмінію такі ціни, охренеть можна. Оце в мене трошки алюмінія насобирав, стружки. І оце все я повністю роблю. Ну, видно качество. Ну да, є де-не-де пори попадаються. Але все одно, дивіться, качество алюмінія доволі непогане. В принципі, отак я потихеньку тружуся, як кажеться, трудимося, потихеньку вертимося. Ну, в принципі, таке на Т В чотири можна робити. Значить, немає в мене на двісті шківа. Я на ньому навіть вмудряюся Точно такий шків, тільки це, це шків сто п'ятдесят, а такий самий я точу шків на двісті. Тоже з алюмінія, він теж так само пустий тут для облегшення, е, конус тут і тут рівно. От, в принципі, отак. Це я займався, точив комплекти на ЗІЛ триста п'ятдесят. Ну, це виточено для себе.
Представляє торгова марка «Королівський смак».
Це я робив для себе експериментальне.
Якість королівська, а ціна
Е, продажу я їх не продавав, то що воно видно, що таке. Але я довольний.
Погода на Мелодія еф ем.
Я їжджу вже на такому чорті знає скільки, блін.
У неділю тридцять першого грудня в більшості областей України хмарно з проясненнями.
Отак. Можна самому плавити алюміній і доволі непогано. В принципі, так.
На заході подекуди без опадів, до трьох до семи тепла.
Ну, тігель у мене там е, обична труба і вилежена з кирпича така е, штука вложена.
На сході та півночі можливі дощі з мокрим снігом, температура максимум плюс п'ять.
Знизу, знизу дує від е, ну, воздух і так обогріває.
У південних областях хмарно з проясненнями, без опадів дев'ять тепла.
Ну, в принципі, отак.
І так само сухо у Криму теж плюс дев'ять.
Потихеньку трудимося. Всім дякую, до побачення.
У Києві.